Ні, ну, звичайно, і, і деякі правоохоронці, а можливо навіть більшість в тому регіоні вже реально зважують адекватність тих команд і рішень, які приймаються в Києві і в Москві, а так само рахують середню зарплату міліціонера в Росії та Україні і роблять вибір на іншу сторону. Тим більше для цього треба просто нічого не робити і почекати, поки що, поки воно зростеться само по собі. Ну, а крім того, є ще ж і щеплення <coughs> подіями в Києві, коли правоохоронці і В В, і Беркут виконували накази, виконували присягу, розганяли мітингувальників, стріляли, і зараз вони, значить, всі під слідством розслідують, як їх карати. А Беркут взагалі розформований. І то, дивлячись, згадуючи цю недавню історію, вони, звичайно, дивляться, що краще нічого не робити. За нічого не робити буде менше покарання.
Ну, і на Донбасі вони, вони, можливо, ще вірять, можливо, хтось їх переконує в тому, що ще Віктор Федорович може повернутися, і, значить, тому краще перечекати. Тобто слабкість е, чинної влади е, дозволяє правоохоронцям так себе вести.
Або слабкість, або саботаж. Тобто є ж ще одна конспірологічна версія щодо того, що в політичному керівництві України є люди, які також працюють не на унітарну країну, які там чи продали одну чи дві області уже мало не за кеш, або взагалі мають просто давні зв'язки з керівництвом спецслужб іншої держави, і на сьогодні вони розконсервовані як агенти, проснулися і здійснюють прямі вказівки. Тобто все може бути, але я уявляю собі це засідання ер ен бе о України, здавалось би, яке повинно відбуватися в повній секретності, і сидять вони навколо овального столу, дивляться один на одного, як в грі мафія, просто відкривають очі, так, а хто у нас тепер московський зрадник, і хто у нас агент еф ес бе. Тобто я, я, я уявляю, наскільки прозоро і відповідально відбувається дискусія в такій атмосфері.